Пане Євгене, на вашу думку, про що піде мова в понеділок в Вашингтоні і до чого домовляться?
Я припускаю, що в понеділок в Вашингтоні Дональд Трамп буде просувати власне бачення того, як має завершитись російсько-українська війна. Але проблема полягає в тому, що це власне бачення буде значною мірою спиратися на погляди Владимира Путіна. Я вважаю, що під час зустрічі на Алясці Путін зумів переконати своїх американських співрозмовників, що саме Україна є перепоною на шляху економічного ренесансу відносин між Сполученими Штатами і Росією. І тому, швидше за все, Зеленського будуть протискати на тему територіальних поступок, бо Путін, я думаю, неодноразово прожужжав вже Трампу голову про те, що Зеленський нелегітимний, немає чого з ним рахуватися, ну і взагалі. Тому тут треба розуміти, що Дональд Трамп має в активі замирення Азербайджану і Вірменії, і він цілком можливо вбачає вірогідним і ситуацію з Україною, ну тобто з Україною і Росією. Але я поки не бачу у Трампа власного плану завершення російсько-української війни. Його, на мою думку, просто фізично немає.
Ну, крім того, що тиснути на Україну і на Зеленського, так?
Так, ну тиснути, треба розуміти, що тиснути на слабшого – це взагалі один з принципів врегулювання для міжнародних відносин. Я б сказав, стандартний принцип.
Що далі? Україна каже, що у нас є конституція, ми не віддамо свої землі. І які потім наступні кроки Трампа? Він від цього відкараскується все, вмиває руки, чи він починає сильніше тиснути, чи він починає сильніше дружити з Путіним? Що?
Ну, куди сильніше вже дружити з Путіним? Ми побачили, що Трамп просто був в захваті. Таке враження, що він, знаєте, як на концерті куміра своєї молодості побував. Ну, може...
Але чому? Як це зрозуміти? На цю людину, я вже тут обурювалась в ефірі, виписаний ордер в Гаазі, це диктатор, він не рукопожатний. А тут його ось так, знаєте, на лаврах. І подивіться, як потім, ну дійсно, виграв він.
Почекайте, пані Альоно. По-перше, Сполучені Штати не ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального
Так, тому ж вони й зустрілися в Штатах.
Це одна з причин того, чому вони зустрічалися в Штатах. Це раз. По-друге, Трамп своїми діями з початку свого другого президентського терміну фактично нівелював відмінності між агресором і жертвою агресії. Це теж, на жаль, правда. І тому нічого дивного, тобто у нього немає у Трампа немає моральної якоїсь симпатії, у Трампа немає поваги до норм міжнародного права. Він веде себе, даруйте на слові, як бізнесюк. А Путін веде себе як офіцер КГБ, КДБ. Послухайте його виступ, як він. Якби Трамп був президентом, то цієї війни не було.
От мене питання, Трамп уже був президентом, ця війна з 2014 року. І?
А в розумінні Путіна він же говорить про вторгнення з 22-го року, точно так само, як і Трамп. Путін його віддзеркалює. Це такий психологічний прийом, який часто використовують, скажімо, юристи в спілкуванні зі своїми клієнтами, віддзеркалювати клієнта. І це, ну, в випадку з Трампом працює, на жаль, дуже добре.
Так, чому Стармер, на вашу думку, бачить, що Трамп наблизив Україну до завершення війни? В чому?
Йому це політично, очевидно, вигідно бачити. Ну, я просто маю здебільшого лайливі слова про коаліцію рішучих, тому я їх все-таки при собі залишу, бо те, як виглядає коаліція рішучих, в моєму розумінні, це просто знущання над здоровим глуздом і демонстрація політичної доцільності, як вона є.
Так, що тепер далі? От ця зустріч у Вашингтоні, завтра розмови з європейцями. Як ви думаєте, що європейці, от що вони завтра, які меседжі будуть?
Європейці борються за власну політичну суб'єктність, тому що якщо вони не будуть демонструвати певний вплив, то тоді, ну, виникає питання, для чого вони потрібні. Україна, очевидно, має теж брати в цьому участь і формувати власну позицію, говорити про ті речі, які на сьогоднішній момент для неї є необхідні. Але є ще один момент. Україна не зміцнює себе і не ухвалює, не здійснює необхідних рішень. Наприклад, росіяни просувають тезу, що їм потрібно 4 регіони: Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області. Правда? Ну там а далі ми будемо торгуватися.
Угу.
А чому Крим? Чому? А тому що вони, росіяни, роблять все для того, щоб показати, що Крим вже їхній.
Це дуже вправна інформаційно-психологічна операція. І ми, я думаю, всі розуміємо, що ті шматочки Курської і Білгородської областей, які сьогодні контролюються силами оборони України, їх не можна обміняти на якісь значні шматки українських територій. Взагалі питання обміну територій його в міжнародному праві не існує. Інакше б, ну, взагалі тут була б вже давно вакханалія між різними державами. Тобто це дуже складний процес. Трамп просто, повторюсь, діє за принципом: спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє. І це, ну, насправді дуже велика проблема для нас.
Вчора Трамп сказав, ми по багатьох пунктах погодились. По яких?
У Трампа все ідеально, 10 з 10, чудово, прекрасно. Я не знаю, по яких пунктах вони погодились. Тому що на сьогоднішній момент є у мене бачення того, що його Путін, так би мовити, навернув у власну віру в велич Росії і в те, що з Росією можна про щось домовитись. І лише Україна стоїть на перепоні цьому.
З приводу ще вчорашньої, чи точніше нічної, сьогоднішньої прес-конференції, без питань від журналістів почав Путін, хоча мав почати Трамп. І Трамп говорив від себе, а Путін читав з папірця про усунення першопричин конфлікту в Україні. Під цими першопричинами, звичайно, вони мають на увазі не членство України в НАТО, не поставки західної зброї і так далі. Те, що от вони заявляють.
Маю поправити. Першопричини конфлікту в Україні – це взагалі існування незалежної України. Не треба тут плутатись в кремлівській термінології.
Можна в деталі не йти, так?
Існування
Тут одне вже.
– це і причина, по якій розв'язана війна.
Угу.
І ми це маємо твердо розуміти, і ми маємо це максимально енергійно доносити до своїх партнерів.
Дивіться, ця зустріч відбулась дуже швидко. І зазвичай зустрічі такого ж типу готуються заздалегідь, і вони вже проводяться, коли є якісь документи, якісь підготовлені домовленості, які вже підписують, зустрічаються тут. Все було на швидкоруч, без оцих підготовлених документів. З чим їхав Трамп і з чим їхав Путін?
Я думаю, що з огляду на те, що були міністри фінансів в обох делегаціях, якісь економічні пропозиції були. Але все-таки в цьому сенсі, повторюсь, я припускаю, що Путін довів думку про те, що Україна є перепоною на шляху до економічного зближення.
А ви це як зрозуміли?
Трамп намагався йому довести, що треба працювати, треба, ну, використовувати той потенціал економічний, який є. Але Путін очолює державу, переважна більшість мешканців якої живе за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». Тому якісь економічні резони його хвилюють мало. Це треба розуміти. І, відповідно, от його перебування на Алясці, я думаю, це було таке, знаєте, шоу для одного актора, який, власне, ніколи не знімався в фільмі «Сам вдома».
<laughs> Цікаво, так. Тепер про ось цей можливий наступний саміт на трьох США, України, Росії. Чи будуть долучені європейці? Де це може бути? Наскільки реально?
Я вважаю, що Україна в даній ситуації має максимально ухилятися від саміту на трьох і говорити про необхідність саміту в ширшому колі, можливо, навіть з залученням європейських країн та Китаю. Тому що в саміті на трьох Володимиру Зеленському буде важко протидіяти Туску і, вибачте, Трампу і
Трампу і Путіну, та? Тобто один проти двох.
Путіну, так.
Угу. Треба додати, щоб Туск там був. <laughs> І не тільки.
Тому що він бере участь від Польщі в переговорах з боку Європи. До речі, тут такий цікавий тренд, тому що, очевидно, в цій суперечці всередині Польщі між прем'єром і президентом новоінаугурований президент взяв гору.
Угу. Дякую вам, пане Євгене. Дякую, що вийшли і поговорили на цю тему, про яку зараз всі говорять. Дивимося з різних сторін і очікуємо, що ж буде далі, що нам робити. Кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами на прямому зв'язку.